Спеціальний посланник Сполучених Штатів Америки Стів Віткофф може поїхати до Росії цього тижня, орієнтовно 6-7 серпня. Про це повідомив президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп під час спілкування з журналістами перед вильотом до Вашингтона 3 серпня, повідомляє інформаційна агенція Reuters. Він також попередив, що США запровадять санкції, якщо Москва не погодиться на припинення вогню в Україні до кінця 10-денного терміну, який спливає 8 серпня.
Санкції будуть, але вони, здається, досить добре вміють їх уникати. Ви знаєте, вони хитрі персонажі. Тож побачимо, що станеться, але Стів зараз зосереджений на кордоні з точки зору того, що ми говоримо про газу, про те, як нагодувати людей. І він, можливо, поїде наступного тижня в середу або у четвер до Росії. Вони хотіли б його побачити, вони попросили про зустріч.
Ну і більше про це будемо говорити далі зі старшою експерткою з міжнародних відносин громадської організації «Мережа захисту національних інтересів АНТС» Катериною Мусієнко. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Катерино, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітання.
Які у вас очікування від цієї зустрічі, від візиту пана Віткоффа до Росії, зустрічі з російською делегацією, з представниками російської влади? Чи може це бути сигналом остаточним, або пристаєте на пропозицію щодо припинення вогню, або вводимо санкції? Чи може навіть йтися про пролонгацію цього ультиматуму?
Сподіваємося, звичайно, що це буде чітке послання від Трампа, що або це мир, або це санкції дуже жорсткі, максимальні, і що ця зустріч буде використана для посилення тиску Сполучених Штатів, а не для того, щоб йти на поступки. Тому що дуже чітко зрозуміло, що Росія злякалася. Тобто ця зустріч є ініціативою, власне, з російської сторони. Тобто, як тільки вони зрозуміли, що наміри Трампа є серйозними, тобто він скорочує термін досить суттєво, ставить такі ультиматуми, показує, що в нього є важелі впливу. Росіяни нарешті сприйняли це серйозно і одразу пішли в тактику маніпуляції, яка, як зазвичай, полягає в тому, щоб показати свою начебто готовність до миру, пролонгувати цей час. І це стандартна тактика Росії для того, щоб якось завадити Трампу втілити свої наміри. Але насправді Трамп має зараз виходити з позиції сильної сторони, тобто розуміючи, що Росія перелякана, що там зараз хочуть шукати якісь компроміси, навпаки, потрібно сильніше натиснути. Тобто Віткофф має бути не переговірником на цій зустрічі, а посланцем від Трампа, який дуже серйозно скаже, що є тільки два варіанти: або це буде реальний процес і припинення обстрілів України, також серйозний процес перемовин, або це будуть санкції вже до кінця тижня, і це має бути ключовий меседж. Тобто тут головне не вестися на провокації росіян для того, щоб збавити певний градус і знову розтягнути час. Тобто має бути чітка лінія, і, в принципі, очікуємо, що Віткофф зараз це зможе зробити, оскільки в нього є досить серйозний вже досвід співпраці. Це його п'ятий візит в Росію, і, відповідно, він має принести якісь результати. Тому що якщо Сполучені Штати вже приїжджають в Росію п'ятий раз і жодних результатів немає, це буде показувати, власне, також певне послаблення американської позиції. Тому тут потрібна чіткість і сильні результати після зустрічі.
У мене особисто питання щодо того, як прокомунікував це Дональд Трамп у коментарі, який ми щойно почули. Він згадав про те, що будуть санкції, але в той же час росіяни навчилися їх обходити. І не прокомунікував, не озвучив те, що це враховує адміністрація Дональда Трампа, і що обходити наступні санкції, які будуть введені в серпні, вже не вдасться Росії. Як ви ставитеся до такого формулювання президентом Сполучених Штатів Америки небезпеку для Росії щодо посилених санкцій?
Мені здається, тут краще дивитися на реакцію Москви, яка дійсно перелякалася, і це показує, що не так просто буде знайти певні маршрути обходу цих санкцій. Щодо Трампа, то, звичайно, він вже, напевно, навчився на риториці 100 днів, що не можна робити величезні обіцянки і, власне, сказати, що одразу після введення санкцій Росія припинить війну, це було би певною мірою перебільшення, тому що санкції мають запрацювати, на це потрібен час, координація з партнерами в Європейському Союзі, також з іншими партнерами в Азії. Тобто це комплексна машина. І, звичайно, Трамп, як такий експерт по тарифам і санкціям, це та сфера, де він дійсно розбирається. І мені здається, він реалістично оцінює ситуацію, тобто що санкції можуть зробити в довгостроковій перспективі і що, власне, може бути короткостроковим ефектом. Тобто він розуміє, що вони введуть санкції і зіштовхнуться з певною кількістю проблем, які треба буде врегульовувати. Тобто кращі координаційні механізми з Європейським Союзом, зміна позиції Китаю, можливо, в цьому, посилена співпраця тоді з іншими країнами, як Японія. Тобто це, по суті, розгортає комплексну стратегію перегляду взагалі економічних відносин у всьому світі. І, власне, Трамп це гарно розуміє. Але з іншого боку, він не відходить від ідеї санкцій. Тобто він чітко говорить про те, що санкції будуть, і це буде незворотній процес. Можливо, вони не подіють першого дня, але це дійсно буде серйозний механізм. Тому це, в принципі, досить хороша така об'єктивна оцінка ситуації, без перебільшення, але і без переменшення. Ну і знову ж таки ми бачимо, як Росія панікує, що для нас є головним маркером того, що дійсно те, що планується, ті санкції, які зараз вже обговорювалися, можливо, якісь нові пакети, які зараз обговорюються радниками Трампа, вони серйозні і вони будуть впливати не тільки на Росію саму, а й на низку інших країн, які підтримують Росію. І це головне – бити не тільки по одному агресору, а ще і по країнам, які цю агресію підтримують.
Пані Катерино, які ознаки ви бачите того, що Росія наразі панікує і очікує ті страшні санкції, які анонсує постійно Дональд Трамп?
Ну, з одного боку, після першої заяви Трампа ми не бачили майже жодної реакції серйозної з боку Кремля. Тобто були якісь висловлювання, але вони на цей термін дивилися досить скептично, мовляв, це не важливо, нічого це не змінить. Після другої заяви Трампа, коли він скоротив цей строк і вже назвав більш серйозно, як ці санкції будуть виглядати, видно, що Кремль дійсно почав задумуватися і розуміти те, що позиція Трампа не зміниться. І, власне, це перший сигнал того, що вони запросили Віткоффа відвідати, власне, Кремль для перемовин, тобто вони хочуть озвучити більш офіційно свою позицію. Друге, це, звичайно, тактика затягування часу, тобто знову з'явилася тема перемовин, хоча ми всі бачимо ситуацію з обстрілами щоночі і страшні просто атаки відбуваються, тобто є знову гра між тим, що Росія робить і що Росія обіцяє зробити. Ну і, звичайно, з'явилися певні тактики розхитування, тобто перед цим, буквально пару днів тому, Медведєв говорив про ядерний шантаж, залякував виборців Трампа, залякував посадовців Америки. Тобто, знову ж таки, коли Росія лякається, вона починає тиснути. Тобто цей механізм працює навпаки. Чим більше страху в Кремля, тим більше починаються з'являтися якісь наративи щодо ядерної небезпеки і повністю ескалація цієї теми, тому що ми розуміємо, що це одна з таких тем, де багато спекуляцій, і для пересічного американця це може бути дійсно важелем прийняття певних рішень. Тобто вони намагалися вплинути на сам електорат Трампа, навіть не на верхівку, не на владу. Коли зрозуміли, що ця тема не працює, і були серйозні коментарі з боку там радників Трампа щодо цієї ситуації, вони зрозуміли, що треба йти далі, тобто вже робити візит, вже робити якісь кроки, тому що час швидко сплине, і тоді дійсно будуть введені санкції. Тобто весь цей комплекс питань показує, що Росія до санкцій такого масштабу не готова. Що дійсно, якщо будуть санкції скоординовані всіх союзників, це буде економічний провал Росії, криза дуже велика, і зараз Росія знаходиться в дуже крихкому, насправді, економічному стані, коли всі ресурси, які в них були наявні, вони кинули в оборонну систему, витягаючи тим самим ресурси з усіх інших систем, і соціальної, і іншої. Відповідно, зараз один серйозний такий тиск на російську економіку може розвалити всю систему. І це, я думаю, в Кремлі дуже добре розуміють, хоча, звичайно, за ширмою того, що в них все нормально, там є дійсно дуже великі проблеми. І Штати зараз мають мати потугу і бажання бути сильним актором, який не поступається, який тисне, тому що це ідеальний момент, насправді, для такого удару по російській економіці. Я думаю, що радники в Білому домі, вони це розуміють. Тепер головне рішення самого Трампа, тобто, щоб він і не йшов більше В цій логіці таких перемовин без результату і нарешті спрямовував це в більш конструктивне русло через силу, тому що з Росією, ми вже це давно знаємо, можна говорити лише з позиції сили.
Ну і водночас Україна, очікуючи, звичайно, і на допомогу Сполучених Штатів Америки в організації перемовин і про припинення, повне припинення вогню з Російською Федерацією, Україна далі робить свою справу, долучає західних партнерів до підтримки власної, до військової підтримки. Зокрема, 2 серпня президент Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроєкт про ратифікацію угоди про сторічне партнерство між Україною та Сполученим Королівством Великої Британії і Північної Ірландії. Ось цей законопроєкт і ця угода. Скажіть, чи передбачає воно збільшене військове співробітництво між нашими країнами і загалом які основні положення передбачає ця угода?
Дуже хороша угода, тобто дійсно вона сфокусована на підвищенні оборонного потенціалу, співробітництва, але це і велика ширша стратегічна рамка. Тобто, з одного боку, ми говоримо про посилення українських намірів бути в НАТО, тобто це програми підтримки наших оборонних спроможностей, тренування і покращення стандартів для того, щоб ми більше рухалися до стандартів НАТО. Це серйозна оборонна співпраця, яка включатиме в себе і координацію зусиль щодо морської оборони, там, де Британія має дійсно суттєвий досвід, тому що передова морська держава, і вони можуть з нами спільно забезпечувати безпеку в Чорному морі. Це програми, які передбачають також технології, дронні виробництва, кошти на розробку, на освіту. Тобто дійсно великий комплекс питань, який буде мати свій розвиток в додаткових угодах, тому що, власне, в кожній цій сфері будуть передбачені окремі компоненти і окремі пункти цієї співпраці. Ми говоримо, в принципі, про угоду, яка задає тон наших відносин на наступні 100 років. Тобто в рамках цих програм будуть розвиватися напрямки і співпраці між університетами, що для нас теж дуже важливо, оскільки інновації, розробки, якщо вони будуть підтримані тією базою, яка є в Британії, найкращих університетів, лабораторій, спільні інвестиції в такі проекти, це дуже сильно посилить наш потенціал і в оборонному секторі, в секторі інновацій, але і загалом як наших молодих вчених і нові проекти, які будуть далі будувати українську економіку, сподіваємося, також після перемоги. Ну і, звичайно, покращення мобільності, зменшення бюрократичних процедур при перетині кордону. Ну, тобто багато дуже пунктів в самій угоді, але для нас важливо стратегічний сигнал. Британія вірить в те, що Україна буде вільною демократичною країною. Британія вірить, що наступні 100 років вона буде пліч-опліч з нами стояти, щоб не було знову російського вторгнення і агресії. І Британія дійсно задає тон для інвесторів, для всіх інших країн, що не треба сумніватися Україна – це країна з величезним потенціалом, там є передовий досвід. Ми не просто прохачі, які приходять за грошима чи за озброєнням. Ми готові з ними спільно виробляти, втілювати, тестувати, ділитися знаннями і бути таким комплексним партнером. Тобто це сміливий крок, звичайно, країна, яка знаходиться в війні, але Британія дуже потужний партнер. Такі угоди, вони далі можуть сприяти нашому зміцненню як країни зараз у війні, але і після, в процесі відновлення. Тобто дійсно в нас вірять, і це дуже приємно, що наші партнери от уже на 100 років планують з нами співпрацю. Можливо, це буде приклад і для інших країн, тобто дивитися, в яких сферах ми можемо один одного посилювати і укладати такі важливі угоди. Тому там є величезний потенціал, там будуть закладені певні кошти. Для нас дуже важливо структурувати це все і після вже прийняття цього законопроекту дивитися по сферам, тобто рухати ці партнерства в сфері освіти, в сфері оборони, максимально створювати секторальні ініціативи. Але найголовніше – це те, що ми знаємо, що Британія з нами, і наступні 100 років вони пліч-опліч в нашій боротьбі і в допомозі нам бути членами ЄС і членами НАТО.
Так, насправді це цінно і хотілося б це, звичайно, робити в мирний час, щоб вже в Україні припинилася війна. Насправді тоді можливостей у нас було б набагато більше. Ми дякуємо вам, пані Катерино, за те, що долучилися до нашого ефіру. Катерина Мусієнко, експертка з міжнародних відносин мережі захисту націнтересів АНТС, була з нами на зв'язку.